Так, продовжуємо копати, будувати наш погріб. Ну, тут буде не тільки погріб, тут буде погріб. З лівого краю буде невеличка яма для ремонту автомобіля. Таке заміна масла, що було в господарстві, хай буде. А зверху, напевно, буде невеличке приміщення, де будуть зберігатися різні інструменти. Так, але вже почало більш складніше копати, тому що глибина вже стала більша, викидати все тяжче, приходиться вже брати у помічника таку ось тачку. І поступово вже цей пісок ми будемо використовувати для заливки бетону. Так, ще у нас такий є помічник, теж його використовуємо. Такий саморобний невеличкий прицепчик. Його зробили переходну таку планку, скажімо так, кріплення для мотоблоку, або воно знімається на 4 болта і можна тако використовувати як звичайний прицеп для автомобіля. Так, дружина теж почала копати, але вона копає не цю величезну одну яму. Вона копає трошки поменше, але декілька ям таких, скажімо, ну, глибина десь буде пів метра, може 70 на 70 такий квадрат. Вже викопала 3 штуки. Але повідомила, що каже, 3 мало, напевно, зробимо 4. Так, а потім моя задача буде взяти свого помічника, або того, або тачку. Ну, тачка, напевно, буде замала. Скоріше за все, поїдемо цим прицепчиком, поїдемо в ліс і будемо збирати, копати сюди гілля з-під сосни, гілочки. Потім привеземо, засипемо в ті ями. Купила спеціальну землю. Будемо в цьому році пробувати садити лохину. Ну, лохина або голубика, якщо на неї кажуть. Побачимо, що воно, звісно, буде. Прийметься чи не прийметься, але спробувати варто. Ну, поки що так.